Bed, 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 bed. I can get out of bed, no drugs make me bad. I can get out of bed, yeah.
Всім привіт, це Baiyun Cat. Ну що ж, закінчилась K V K чотирьох корів. Наш кор програв, бо окрім нас тут ніхто не тішився, але ми всі понабирали дуже багато балів. Були класні звіти, круті цілі і чудові прийоми зборів. Отже, наша гільдія зайняла сімнадцяте місце в топ сто світу. Вітаю, дуже крутий результат. І наш гравець зайняв в світовому рейтингі топ-соло тридцять дев'яте місце. Мафін, вітаю, це чудовий результат. Отже, поїхали подивимось, як це відбувалось. Тільки заходжу в гру, а тут вже збір хлоп вийшов з гільдії, вважаючи, що так ми його не знайдемо. Зборщик просить одразу вместе з збором виходити в соло атаками. Виходить збір і виходять наші соло. Прожимаємо коври, але він робить ер те пе, а ми дивимось звіт. А було там чотири два, клін піхоти, залітаємо на мінус три, залишається два ляма соло, я ще забираю триста п'ятдесят ка. І хтось з нас обнуляє його до кінця. Був хлоп, нема хлопа. А тут якийсь двіж, одразу два збори на наших гравців. Перший збор виходить на Кога, шістсот міці, триста двадцять кілів. Вони прожимають килими, ми вкріпили фул луками. І бачимо, вони не пробивають, але виходять. І готується другий збор. Знов кріп луки Т чотири, Т п'ять. Наш гравець прикидається офлайн, стоїть на шмоті пересування. Поки готується до виходу збор, подивимось звіт. Фаланга стрільців мав двадцять один лям арми, червоними триста, йшли вони солянкою. Під урон попадають луки Т чотири нашого співгільдійця і наш кріп. Отже, гарний розмін, гарний прийом.
І лічені секунди до виходу на нашого другого гравця. Дивлюсь шмот, іде піхота і дивимось, в них повний раствор. Наш гравець не змінює шмот, не змінює шикування, але вони б'ють його чим попало. Має тридцять один лям арми, клін стрільців, заюзаний кріль, шли піхами. В збор набирають багато Т п'ять, що є дуже добре для нас, бо це розмін балів. Наш гравець має три фама, free-to-play герої, free-to-play фамільяри. Ставимо лайк у газети хлопцям за такі прийоми. І ось готується до виходу другий збор на нашого гравця. Знов кріп луки Т чотири, Т п'ять. Ось такий зборчик потужний, тут є і імба. Подивимось, що буде. Наш гравець не змінює ні фалу, ні шмот, прикидаючись офлайн. І вони пробивають його. Дивимось по звіту. Цього разу залітають на мінус один і чотири червоними. Вбивають фамом трошки Т два і урон іде по Т два лукам. Далі вони перестають його бити, бо вважають, що він щось змінює, але ну, рибалка ось така вона. А у нас збор на гравця. Збор від Едвіна, збор з солянкою. Наша ціль дев'ятсот міці, двісті шістдесят кілів стоїть на шмоті полювання. Виходить збір, чекаємо, шмот не змінюється, ціль офлайн. Ми вибиваємо його з трави і дивимося звіт. А було там тридцять дев'ять лям арми фаланга кавалерії. Залітаємо на мінус сім і шість. Зносимо каву Т два майже під нуль. Ось вам і кав шикування. І незрозуміло, де його лідер. Дуже класна пастка, невелика, стільки арми, але ну так, на К В К вважає, що можна бити О Ф К. Ставимо лайк і шукаємо його ще, щоб добити. Наступний збор піхами.
Його вже кікнули з гільдії, і своя гільдія теж зборить. Виходить збір, потужні піхи. За нами виходять чайки, ну, точніше, його гільдія, котра не хоче дарувати нам бали. І далі вже хлопці добивають його в соло, бо ну, без лідера це просто солоденька ціль, котра тає на очах. Була пастка, немає пастки. А у нас наступна ціль – збор від Едвіна, збір піхами. Наша ціль Лярд Міці триста кілів стоїть на фермшмоті. Будемо прожимати швидкі килими, щоб збити ворога з панталиком. Розуміємо, що ціль онлайн, але він не встигає зорієнтуватись і получає мінус шість лям військ, маючи при цьому двадцять шість лям. Дуже круто зайшли. У цілі дуже багато Т п'ять, але це нам на руку, бо це наші бали. Гарний ак, але він горить і палає, а ми радіємо і ставимо лайк у газету. Далі ми його не зборили, бо немає сенсу гратись, бо він або втече, або одягне щит. А у нас збір на циту, збір чотири два чотири. Хлопці докріплюють циту, вважаючи, що це їх врятує. Виходить збір, прожимаємо швидкі килими, щоб зборщик цити не зміг зорієнтуватись. І бачимо, у нас перемога. Вони сиділи три і вісім проти наших чотирьох. Дуже і дуже потужний зборщик, фул, майже фул астроліт, чемп. Ми йшли чотири два чотири, вони сиділи дев'ять п'ять шість. А у нас наступна ціль Ляр шістсот чотириста кілів стоїть на шмоті ферм. Збор від Евіла, збір піхами. Виходить збір, чекаємо, шмот не змінюється, але ну, тут контра, я вважаю, що там дуже-дуже багато арми. У нас раствор, юзали кроля, гарна, дуже гарна просадочка. І по газеті бачимо, залетіли на мінус сім і дев'ять. Дуже класно зайшли, пробуємо ще раз збор від кадра, збор кавай. Нічого не змінюється, не міць, не шмот, але у нас повний раствор. Теж кріль, і бачимо, нічого не зносимо, отже, ціль вже онлайн, тому ми покидаємо спроби його нулити.
А далі збор на нашого гравця. Просять кріпіхи Т чотири, Т п'ять, наш гравець, Лярд Міці, трошки кілів, фіол, рижий шмот, але це його не рятує, він горить і палає. Так, йому хотілося приймати на піх шикуванні, що, ну, фалу він не змінює, чи не встигає, получає багато червоних, але в них виходить тільки п'ятсот баліст і дуже багато Т п'ять у зборі. Отже, взагалі-то розмін в нашу сторону і бали для гільдії. А далі починаються пригоди. В мене вже заюзаний кріль, мені пропонують ось таку ціль, ляр триста, багато кілів, збору кавою. Повторюю, кріль вже заюзаний, отже, немає зворотнього відліку. Я одягаю шмот і йду тикати на кнопочку розпуску, якщо ціль буде онлайн, щоб не втрачати зайві війська нашим співгільдійцям. В чаті бачу, кричать, що он не встигає розпустити, а мене кікають з гільдії. Отже, ціль онлайн, кріль горить. Починаємо пошуки нової цілі, поки є кріль. Знаходжу собі нову ціль. Збор кави, прочекала фалу, там пів шикування. Ціль лярд сто, двісті сімдесят кілів стоїть на фірм шмоті. І шмот не змінюється, ціль горить і палає, а ми дивимось звіт. А було там одинадцять і п'ять фаланга піхоти, мінус п'ять лям військ. По складу триста п'ятдесят Т п'ять кожного по один плюс Т чотири і по один плюс Т два. Отже, бачу по звіту, що там залишається кава луки, завожу швиденько ще збор луками, щоб добити його повністю. Ох, накидали мені Т п'ять, вже вірять, що там ми не розтворимось і буде багато балів і гарний звіт. Готуюсь до виходу, зміна фали, зміна шмоти. І наша ціль знову горить, і після мене заходять соло-атаки, щоб добити залишки. Залітаємо ще на мінус чотири і п'ять. Залишається два ляма, солодко, гарно.
Я теж хочу щось там собі забрати, але, ну, ясно, що після стількох атак там вже повний нуль. Був хлоп, нема хлопа. Ось і підходить до кінця відос про КВК, а я дякую всім за увагу. Тисніть на дзвіночок. Всім пока.